Шановні гості, дорога родина, сьогодні я вирішила зробити відео, яке, на мою думку, буде супер актуальним. Це як не попастися на підробку. І незважаючи на те, що в мене досить дрібний канал і взагалі супер дрібний інстаграм, до речі, підписуйтеся на мій YouTube канал і на інстаграм, я I'm watching you. Так от, незважаючи на те, що в мене вони досить дрібні, я все одно досить часто отримую в приватні повідомлення або в коментарях під відео запити про те, як не попастися на підробку. Дуже часто мені дівчата скидають, наприклад, там фотографії флаконів, які вони знайшли десь там з рук, і хочуть впевнитися, що це є оригінал. Тому що коли ми купуємо якийсь парфум в офіційному магазині, я не буду казати, що на 100%, бо це привід для срачів довгих, але я думаю, що на 99% на тверезу голову ми всі розуміємо, що якщо ми йдемо, наприклад, в Сефору на Notino або на мейкап, то ми отримуємо оригінальний аромат. Те, що цей аромат, який ви отримуєте з мейкапу, не задовільняє ваших очікувань або відрізняється від того флакона, який ви мали перед тим, ще не означає, що даний аромат підробка. Пояснюю. Після того, як аромат транспортувався до вас, ви його отримали, ви дуже довго його хотіли, ви одразу дістаєте його з коробки, він деколи буває ще просто гарячий з машини кур'єра, одразу наносите на себе, думаєте, боже мій, що за взагалі спиртяка, чому воно так смердить, зовсім не пахне, як мої улюблені парфуми, ідете на мейкап, пишете відгук про те, що мейкап мені прислав, курва, подделку. Потім ваш парфум відстоюється, приходить в себе, стає нормальним, але дуже мало хто вертається на мейкап і свій коментар видаляє. Ситуація номер два. Ви, наприклад, ціле життя користуєтеся, ну давайте візьмемо J'adore Dior. І ви його купували колись давно, була там якась з перших випусків флящина, і зараз ви вирішили собі його повторити. До вас приходить J'adore Dior, а він вже не такий жадористий, як був раніше. І це все пов'язано з тим, що парфуми постійно переформульовують. Переформульовують не тому, що так дуже сильно хочеться парфумерам і їм немає яким чортом зайнятися, а тому, що всі парфуми, всі компоненти, які містяться в парфумах, мають проходити певні вимоги на безпеку, особливо на алергенність, там, на канцерогенність, на оці всі історії. Так як хімічна промисловість не стоїть на місці, і медична фактично сфера досліджень теж не стоїть на місці, з'являються більш безпечні компоненти, які виконують практично ті самі технічні характеристики. І все, і парфум міняється в формулі. Або, наприклад, може бути таке, що парфум просто стає cruelty-free, і для того, щоб його виготовляти, перестають вбивати якихось екзотичних південноафриканських бобрів, скажімо.
Ось, тому не треба вважати, що мейкапи і Notino продають підробки тільки тому, що до вас приїхав якийсь не такий аромат. У мене самої були такі випадки, що я мала від Леванти з двох різних років Guerlain Samsara, і це просто таке враження, що це абсолютно два різних аромати. Якби так от взяти їх і нанести на блотери, то можна було би сказати так, що дійсно один з них, напевно, швидше за все, підробка, бо пахне якось не так. Я тут біля себе тримаю декілька флаконів, які хотіла вам показати, так тому близенько камеру біля себе поставила, щоб було все видно. І розпочнемо ми, напевно, з мас-маркетівських парфумів, тому що те, що вони підроблені, побачити найочевидніше. Calvin Klein, в мене тут є True, і вона фактично не має, яка вона трохи дуже сильно залапано завжди виглядає в кадрі, <laughs> тому, напевно, її блогери не часто і показують. І вона в себе нічого надзвичайного засобів захисту не має, крім наклейки на дні, на якій написано, де вона виготовлена, написаний об'єм і є батч-код, який в Кельвіні Кляйні, я не знаю, считається чи ні, бо я щось ніколи оце по батч-кодах не орієнтуюся. Потім розкажу ще чому. Як відрізнити підробленого Кельвіна Кляйна? Це не дуже дорога парфумерія, відповідно, підробка буде продаватися ще дешевше, ніж можна купити її там десь в офіційних магазинах. І переважно копії на Кельвіна Кляйна, копії на Донну Карен, вони настільки дешманські і настільки погано зроблені, що просто подивившись на криву пляшку, на якийсь там, наприклад, дуже сильно зачуханий, ужасний корок і на супергрубу трубочку всередині, можна зрозуміти, що це китайська підробка. Тому з таким мас-маркет сегментом і таким middle market, думаю, що завершуємо. Тепер давайте візьмемося до мюглерів. В мюглерів буває по-різному. От, наприклад, в мене є Womanity, і тут Womanity має наклейку на дні. Але попри те, що в неї є наклейка на дні з усією інформацією, у мене це в Womanity в вигляді тестера. Тобто ззаду тут в неї є написано, що це є тестер і перераховані основні ноти, як вона пахне. Тим не менше, верх виконаний абсолютно так само, як в звичайного такого собі нетестерового, скажімо так, флакону. І переважно в мюглерах тестери, самі флакони, не відрізняються від того, як виглядає звичайний флакон. Тому що в нього дуже флакони витіюваті, і це було би надзвичайно дивно навіть суто з точки зору виробників, з точки зору Мюглера, робити якийсь рагульський флакон, називати його тестером і ставити на поличку. Тому це навіть, мені здається, і дорожче. Їм простіше просто заради тестерів замовити таку саму партію флаконів. Так, тут десь є ще... А ні, Angel я сюди не взяла. Ну і Бог з ним, обійдемося без Angel. Значить так, Angel Muse теж має наклеєчку, давай фокусуйся. Отуто. Аура Теж має наклейку. А от Angel оригінальний у мене Eau de Toilette, він не має наклейки на собі. Тут все вигравіровано на одному з променів зірки. І що відрізняє, верніше не відрізняє, а об'єднує всі ці флакони Мюглера, які в мене є? Це те, що всі вони мають вигравірований батч-код. Наприклад, в Angel Muse це взагалі отакі якісь коротенькі, ну давай, коротенькі, там тут навіть не видно. Дуже тяжко буде побачити на камері. Я обов'язково ще в себе в інстаграмі, до речі, зроблю пост з фотографіями, там буде краще видно. Можливо, на Angel воно якось ліпше сфокусується. Отут зверху є цифри. Отуточки, о. І отакі от вигравіровані цифри, там набір цифр і букв, це все залежить дуже від парфуму. Вони є на кожному з цих флаконів. Тобто всі вони мають не надрукований, а вигравірований батч-код. Якщо ви є колекціонером Мюглеру і знаєте щось більше, ніж я, я дуже буду рада, якщо ви поділитеся ще своїми лайфхаками по Мюглерах в коментарях. Ну і, звичайно ж, завжди треба звертати увагу на якість флакона. Наприклад, от Angel, там, скажімо, чи Aura. Це не флакон, затягнутий пластиковою плівкою, який сам по собі є, наприклад, білий, так? А це обов'язково має бути кольорове шкло, тому що Мюглер би не дозволив собі, напевно, випускати такої низької якості аромати. А я таке дуже часто зустрічала такі підробки, що замість того, щоб тут було кольорове шкло, тут шкло просто затягнуте кольоровою плівкою, бо це дешевше, бо це Китай. Так, давайте поговоримо по шанелях, тому що тут така сама історія. Тут вигравірований. Зараз якось так буду намагатися його. Не видно собака. Отут знизу теж вигравірований батч-код. І в шанелях, тих, що в мене є п'ятірка в квадратній пляшечці і в такій подовгуватій. І в обох з них знизу не наклейка, а гравірування. І тут, і тут. До того ж, дуже часто китайці, вони ж теж не дурні, вони тепер імітують гравіровку. І це нанесення фарби на дно флакона. І переважно ця фарба настільки дешманська, що її можна взяти і отак от просто потерши нігтем, сколупати. Тому, якщо ви купуєте флакон і реально тримаєте його в руках, я би дуже радила вам от взяти, отак просто пошкрябати дно, щоб зрозуміти, наскільки якісно зроблена гравіровка. Якщо ви взяли і здерли все, що там написано, це 100% ви тримаєте підробку в руках. Також в Шанель дуже акуратна оця вся історія з кришками, з наклейками. Я дуже багато бачила підробок на Шанель, коли в них наклейка асиметрично десь наклеєна, або ще дуже сильно люблять робити підробки, типу імітацію на вінтажні Шанель. Це взагалі це просто умора, коли там такі спеціально якісь там затерті флакони, але Але на фрагрантиці, до речі, от що-що, а по шанелях, особливо на англомовній фрагрантиці, є дуже багато форумів тематичних, де люди описують всякі свої знахідки, які вони десь там понаривали на барахолках, на ібеях, і розповідають, чи це фейк, чи це не фейк. Тобто по шанелях спеціалістів знайти в інтернеті можна знайти дуже багато. І, наприклад, якщо це отака от стандартна їхня пляшечка з корочком, то завжди оце лого Шанель буде дуже акуратно виконано, завжди буде чітко посередині, десь там не збоку, не прокручуватися. І сам флакон щільно закривається, все гарно зроблено, нічого ніде не телімбається, не відпадає. Так. Armani Sì, який недавно з'явився в моїй колекції. Я бачила багато підробок на базарі, отаких от великих флаконів. І що роблять китайці? Вони жлобляться робити оцю красиву штучку знизу. Це є металічна окантовка великого флакона. І переважно її або взагалі немає, або вона замінена на пластикову імітацію. Так само суперпопулярний Yves Saint Laurent Libre. Якщо ви зайдете в магазин і потримаєте оригінальний флакон Libre в руках, ви зрозумієте, що він важкий, добротно виконаний. Оці всі елементи на ньому зроблені з металу, не з пластику. Тяжко оцінити кришку, бо переважно кришки стоять тестери стоять без кришок. От у мене, наприклад, в цьому Armani Sì кришка важкенька, тобто важка кришка, якщо вона така суцільна, монолітна, це теж показник того, що парфум оригінальний, тому що економлять на всьому, і на пластику, на кришку теж, і переважно це дутий пластик, такий дуже хліпенький, легенький, і тоді та кришка дуже часто ще й тут зверху телімбається. Тобто дорогі елементи, такі, наприклад, як металічні включення, якісні дорогі кришки, це є один з показників того, що аромат оригінальний. Ну і в Армані все дуже просто. Тут стандартна наклеєчка із батчкодом, і з тим, де там воно виготовлено і в яких умовах. Дуже часто наклейки в хороших дорогих ароматах акуратненько приклеєні от посередині, але не завжди. Тому тяжко на от кривизну нижньої наклейки орієнтуватися. Це все дуже сильно залежить від бренду і дуже сильно залежить від того, який навіть аромат ви тримаєте. От у мене тут є Guerlain L'Instant Pour Homme Eau de Toilette. І тут знизу гравіровка, але гравіровка зроблена кривуватенько. Тобто тут вона ближче до краю, а тут далі. І це оригінальний Герлен, йому нічого не бракує, але такий собі трошечки кривуватик. Так.
Олімпея від Paco Rabanne, до речі, в мене це версія Intense, має дуже подібну історію до того, як мають мюглери. Тому що знизу це не наклейка, а гравірування. Його навіть на камері зараз і не видно. І є набитий батч-код, отут зверху не набитий, вірніше, а вигравірований на шклі. І оці всі елементи, до речі, в Олімпеї, мені здається, вони пластикові. Тобто тут, якщо ви бачите десь пластикову Олімпею, думаєте, фу, напевно, підробка, то обов'язково перевіряйте, щоб знизу була інформація вигравірувана, щоб був на задній стінці флакона вигравірований батч-код, а пластикові елементи, пробачте, бо вони такі і є, так і задумані виробником. Все набагато цікавіше і простіше з ароматами від Guerlain, тому що в Guerlain є оцей унікальний батч-код, який ви отримуєте, і якщо це не аромат з БУ, а той аромат, який ви купуєте як новий, ви йдете на сайт Guerlain, там реєструєте свій батч-код, і якщо це підробка, то відповідно вам цей батч-код ніяк не зареєструється. І от, наприклад, хотіла сказати вам про рівність наклейки. Це оригінальний Guerlain, куплений на сайті Notino, але знизу наклейка приклеєна от так собі. А, до речі, дуже часто можна відрізнити, але це теж треба йти на форум і по кожному флакону дотошно дивитися, або, як мінімум, йти на YouTube, наприклад. Ой, чекайте, зараз я сфокусую думку, бо щось я розбіглася. Значить так, кожен окремий флакон унікальний. Навіть в того ж самого бренду різні флакони, різні аромати мають різні характеристики. Для того, щоб зрозуміти чітко, на що вам треба звертати увагу, мого лише відео вам буде недостатньо. Коли ви, наприклад, хочете купити Coco Mademoiselle, ви йдете на YouTube і набираєте Coco Mademoiselle Fake with Real і дивитеся відео порівняння або дивитеся в інтернеті фото порівняння, де вам добрі люди розкажуть, як відрізнити оригінал від підробки. Якщо ви хочете купити якийсь парфум, наприклад, від Lalique або від Reminiscence, або від якоїсь там нішеньки, наприклад, як Ельдо, і боїтеся попасти на підробку, вам треба просто дивитися, щоб цей парфум був гарно виконаний і не був за якоюсь супердешевою ціною в новому магазині. Тому що переважно ці аромати не так часто підробляють. Підробляють те, що продається просто супер добре. Продається, наприклад, там Діори, дуже класно, Герлени, супер добре. Оцей же самий Armani Sì, гіперпопулярний аромат, Олімпея, гіперпопулярний аромат. І на саме такі гіперпопулярні аромати ви на Ютубі легко знайдете порівняння Fake with Real.
І тепер вертаємося до визначних особливостей саме герлену. Дуже багато які герлени мають в себе на кришечці вигравіруване лого. Вигравіруване лого на кришечці мають ще флакони від Крістіана Діора. І тут теж кришечка така, це в мене Poison Girl, кришечка така теж важкуватенька. Вона не є важка, бо вона сама по собі маленька, але важкуватенька. І акуратно тут наклейка по центру, все як має бути. Трохи він у мене такий вже бідолага постраждалий, з нього фарба злупилася, а ще він має в собі певну особливість, я його ніколи не беру на вулицю, на якісь там фотосесії, бо в нього є скол такий, який такою зірочкою розходиться по цьому флакону, тому я вважаю і обережно не стукаю його нікуди. Я оцей залишок Poison Girl хапнула була з рук за ціною близько $10. Так що оцініть якість улову. Так, і що ще? Ага, і в мене ще залишився Givenchy Ange Demon, який теж супер популярний аромат. І я бачила до холєри багато підробок, коли просто погано зроблений флакон, коли градієнт, от видно, що він нанесений, той градієнт як-небудь, або там може бути флакон якимись такими жовтуватими відтінками. Сам по собі флакон не має кольору, колір має лише відстояна рідина. Флакон не переходить з чорного в якийсь жовтий, він такого холодного сіро-голубого кольору, який переходить в чорний. І на дні вигравіровано, а не наклейка. І дуже, до речі, ще дуже вагома штука, на яку вам слід звернути увагу. І це, напевно, найкраще мені показати на цих двох флаконах, це є якість трубочки всередині. Трубочка має бути тоненька, не більоса, не грубецька, переважно, от я вже наголошую, тому що це не є правило непорушне, з нього є винятки. Але переважно це акуратна трубочка, якої практично не видно. Дуже рідко буває, практично ніколи, щоб трубочка була якась задовга і всередині закрутилася. Переважно це така трубочка, яка дає можливість, наприклад, в шанелях завжди трубочка впирається в кутик флакона. Це для того, напевно, що ви могли використати цей флакон до кінця. Дуже дякую шанелям за це. Тут в Герлені теж трубочка так впирається в дно флакона, але тут вона ніяк не підвертається, не закручується. І це відрізняє, власне, парфум, в який трошки вклали зусиль, і парфум, який штампують сотнями і тисячами десь на китайцях. І тепер я хочу вам розповісти про єдину підробку, яку я, не знаючи, що це підробка, а думаючи, що це оригінал, купила на OLX. Для тих, хто в мене там, наприклад, вперше на каналі, хочу сказати, що в мене колекція більше 100 флаконів, і вони всі куплені з рук, переважно куплені на OLX. У нас тут ще є платформа Vinted.
І я по фото, там переважно, коли жінки виставляють парфуми на продаж, вони там не дуже сильно заморочуються над тим, щоб робити якісь суперчіткі фотографії. Часом я прошу мені дофотографувати дно, наприклад, якщо воно не сфотографоване. Часом я на свій страх і ризик, якщо щось дуже дешеве і нема часу виясняти, я просто хапаю, а потім думаю, боже мій, буду чистити цим, пшикати тим взуття. Так от, і за весь цей час, поки я от випольовую собі флакони на барахолках, я лише один раз попалася на підробку. Але тепер, коли я вже цю підробку потримала в руках, я своєї помилки більше ніколи не повторю. Це підроблений Marc Jacobs Decadence. І що в ньому не так? По-перше, оці букви, вони мають бути золотаві, а вони тут такого гірчичного кольору зовсім без золотистого відблиску. Зверніть, будь ласка, увагу на напис Decadence, і оця буква C остання відрізняється від цієї. Ця гарненька кругленька, а ця квадратна. Я не знаю, для чого так було зроблено, тому що, як на мене, це дуже тупий хід від китайців. Чому не зробити нормальний шрифт, Бог його знає. Знизу, до речі, дуже акуратна наклейка, яка, напевно, виглядає чи не акуратніше, ні, ну це все-таки поакуратніше буде, ніж в оригінального. Марка Джейкобса, до речі, якщо б ви хотіли, скажімо, той же самий Decadence, пробити батч-код, ви батч-код Декаденсу дуже часто не проб'єте. Там якась в них є проблема з тим, що частина флаконів виготовлялася на потужностях іспанських, частина виготовлялася в Америці, вони якось там відрізняються навіть трохи по деколи по запаху ці флакони. І батч-код, це вже я вичитала на форумах, власне, на Фрагрантиці, що батч-код на Decadence, наприклад, не пробивається. Можливо, на інші аромати Марка Джейкобса так. В мене ще було Дейзі, і там теж батч-код довгий, і він не пробивається на... Я на сайті CheckFresh завжди пробиваю батч-коди. Так, що ще відрізняє підробку, яка в мене ціленька, від оригіналу, який я маю для порівняння? Це от на колір флакона, напевно, не орієнтуйтеся, тому що тут всередині є рідина, і воно, звичайно, трохи буде викривлювати. Хоча колір, в принципі, теж відрізняється. Але якість самого шкла. Тут шкло – це звичайне біле шкло, наверх на яке нанесли зелене напилення. Тут зелене шкло монолітне. І якщо подивитися не через камеру, а отак от живими очима, то видно, що цей флакон ідеально гладкий, ну, бо він монолітний. А тут є такі розводи, які залишає оця така декоративна плівка прозора, яку ви наносите, наприклад, на шкло, і вона не клеїться так рівно, а вона залишається такими от розводами. І Ну що ж, мені, в принципі, повезло, тому що та підробка, яку я купила, там аромат відповідає просто на 100%. Нанести на блотери, перемішати, я в житті не скажу, з якого флакона було нанесено на блотер. Тому я буду користуватися цією підробкою, але так щастить не завжди. І дуже часто, коли ми купуємо підробку, по-перше, ми викидаємо гроші впусту, а ще дуже багато є наглих людей, які продають підробки за цінами такими самими, як оригінал, що є взагалі просто капець, як зашкварно, тому що ви платите великі гроші за китайське гівно. От. І все-таки спонсорування підробок це таке трошки як красти. От навіть вже коли переосмислюють аромати, якісь дешеві парфумерні компанії випускають копії. Я недавно показувала в своєму відео копію на Mugler Angel Muse. Це не така зашкварна штука, як бадяжити отакі вже просто штамповки, абсолютно повністю підробки. Дуже сильно цю всю штуку засуджую. Так, напевно, все. Я сподіваюся, що моє відео було для вас корисним. Я перепрошую, що там я в відео якось так не дуже детально вам, можливо, показала флакони. Якщо вас цікавить, чи флакон, який ви там хочете собі випилювати на барахолці, там оригінальний чи ні, і ви хочете мати якусь там думку зі сторони, можете не встидатися скидати мені фотографії в Дірект в інстаграмі. Я по мірі можливості буду відповідати і радити вам брати чи ні, тратити гроші чи ні. О, на цьому хочу з вами попрощатися. І, до речі, хочу сказати, що до мене тут приїхав набір ароматів від Хлої. Я буду тестити бренд. Скоро в мене буде моновипуск. У мене буде моновипуск по Хлої, у мене буде моновипуск по Малю. Так що залишайтеся на моєму каналі, ставте лайки, коментуйте. Всім па-па!